Витягла. Та можеш кришку ножиком, Саня. Зайди в хату тут. Спасибо. Все, дякую. А то томатний сок сьогодні хочу зварити. А Саша не зря. Зараз вам покажу, чим займається. Тепер у молодої команди ще один член є. <laughs> Це Дуська. Вона до їхньої команди відноситься, не до мене. Вона все тут контролює, да, Дуся? О, Саня навіть закрив двері, тому що вона така бездушка, що вона не полізе туди. Так. Що ти тут, молода команда? Ти тепер командир? Глава чисте <laughs> молодої команди, чистий часник, бачите?
Угу.
Водички налий, воно легше буде.
Та на що, доця, ще льопати тут? Я так.
Ні, наоборот, воно буде хорошо чиститися.
Вони отсиріли там.
Да?
Угу.
В баночку так начищаємо, і тоді береш і так хорошо, і навіть з борщом поїсти, або й так.
Баночку, да.
Коротше, молода команда, фу, навоняли часником, ну нічого.
А воняє трохи собака, трохи оце, так не можна сидіти.
Ні, часник воня. Часник воня, собака не воняє. <laughs> Часник воняє, я чую тільки. Так, ця страдає, ходить.
Може, не вірите?
Та ти що, здіваєшся, ні. А Санька вирішив, там трошки цементу залишилося із цього, як називається, з осені. А у нас отам, це якось коли робили, воно так багато роботи тут було. Боже, у нас є відео, де ми оцю ванну робили. Боже, це ужас, стінку цю ламали, оцю. Оце ж там Саша десь на швеллера ставив такі. Потім десь пів метра, да, ти засипав, Сань, чи більше?
Да, десь полметра.
Полметра, бо тому що вода постійно була, постійно. Зараз теж виходить, якби ж залить отим, що то, знаєте, такий буч, як воно називається. Так Санька хоче трошки, мурашки лізуть, це ж все з вулиці. Так Санька, бачите, він хоче замазати, воно там уже нема цемента, стільки, 60 год дому. Воно вже все пообсипалося і хоче замазати, він наколотив. А в тебе ще цемент є чи вже нема?
Та є.
Та тут набагато, звісно, не хватить, але вирішив оце зробити таке. Замазати. Ми теж відправили віддихати до 6 числа. Коли же ж його робити треба? Саня каже, просто що літом не можна робити, бо чого, Сань, мокрий фундамент, да?
Та щось да, влага.
А зараз сухе-сухісіньке.
А сейчас сухо.
Бачите, яке сухе-сухісіньке все.
Сейчас сухо, сейчас буду пробовать.
Це наш підвал, ну там же так мелко. Бачите, наші закруточки там. І Санька зараз позамазує дирочки цементом, і воно буде держатися.
Та буде, куди ж воно дінеться.
Ну, а начальник прораб ось стоїть, дивиться. Чи правильно Саня робить, чи неправильно. Дусінька, як? Правильно він робить? А що це за сльозочка у нас? Іди, я сльозочку витру, іди витру. Вона хорошо носик витру. Іди, ти плачеш, не треба плакати. Та стой же. Саня зараз вилізе, моя хороша. Носик дає витирати, у неї свій платочок є. Вона носик витирати дає. Да?
Ні, сьогодні вона така послушна з утра встала. Бачить, що ми своїм, да ні разу не пікнула, до бабушки сходила, потім ляже знову. Не було цього, що ім, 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 ім. І ми в 9:30 пішли снідать, вона з нами, і вона молодець. Фу, часник воня, да? Фу, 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 фу. А якби намочила бабушка, наверное, так на мене воня.
Він мокрий, Алла. Він якби мокрий, він так от сирів, що аж не знімеш.
Нічого, поганяє мікроб часник. Так що, отакі ділишки, зараз це уберу, щоб тут, а це що, пісок чи що воно таке? Да, пісок. Чи що воно таке? Да, пісок. Я витрушу оце. Я сьогодні з порога отут потрусила, боже, яка оця тряпка була. Пісок піском прямо так ми ж давно. Ой, блін. Бач, як хотіла бистро. Зараз босиком побігу. <laughs> Нельзя. Не-не-не-не. Нельзя, не дай Бог простудися. Ти що? Ти тільки гуляла. Без поводка гуляла, ми їй помили лапи гарно. Бігала. Ну, вона як на поводке, то вона какає в одному місці. Як без поводка, то там, де хочу, там і какаю, да? Ну, короче, контролируй тут все, щоб тут був порядок. А то ти ж розумієш, що вони можуть не слухатися тебе. А де тряпочка? Йдем носика витрим, пішли. Що це у нас носик тече?
Алочка вон там полочка.
Йдем до тряпочки, йдем, іди сюди. Ось тут, на її місце.
Носовой платок.
А де він? Тут десь лежав, отут. Ні, ти, мабуть, в карман положила, а отут він лежав. Ой.
Є? Нема?
Ні, нема, мабуть, в карман ти положила.
А ну подивися підо мною, нема?
Ні.
Нема, щас я подивлюсь.
Ні, в кармані глянь, ти ж її витирала. Да, ось все. Давай, іди, іди, моя хороша, носика витри. Давай. Моя умничка, вона така умничка.
Ну, став, я ще буду витирати.
Вона така умничка, щоб носик, вона ж дівчинка красива, щоб носик у неї не текли там. То чи соплі, чи мокре, ну, все равно. Короче, щоб був чистенький. Ось я кладу. Отак, диви, яка красива тепер дівчинка, носик сухенький, красивий.
Бач, які ті чорне.
А портиться часник, да. Зрізай його. Що? Що там? Чимсь пахне смачним, да? Ой, смачне.
А де?
Що там? Що там пахне так? Так я ж собі дала вже таблетку твою. Тож таблетка і пахне. Так, Дуся, все. Командири малі. Ні банана, ні хурми не їсть. Казала Лена, що вона їсть яблуки. Яблук вона нас не хоче їсти. Не знаю чому. Конфети вона любить дуже. Печеньки, потім сухарики. А фрукти не хоче їсти.
Так, все, займайтеся, малята. Пішла я готувати обід. Да? Ну, ти ж у нас вечеряєш шариками. Така хитра. Вчора шарики були насипані, тут не хоче. Що я зробила? Тонюсіньку скибочку колбаски. Принесла, так даю, вона ж плигнула. Я тоді отак раз сюди кинула та виїла все, ну тільки води багато пила, прямо пила, пила, пила. Прийде ото така замочена вся, ми її витримо, її губи, і все. Вчора вона так красиво спала, прямо на боку так лягла, места много. Тож Алла на дивані ще лежить, да? Моє место занима, скажи. Я должна она полностью на дивані лежать. Ну що, получается, Сань?
Да.
А, то ж хорошо. Може, перчатки тобі дати резинові та рукою би зати?
Да, зачем?
Ні. Щось ми не подумали. Я ж кажу, коли було це, не було потолка, треба було заштукатурити. Так воно ж стільки роботи зроблено. Саня це все сам робив. І оцю фігню заливав сам. Стільки грошей зекономив. Мастера, во-первых, дуже довго роблять. А Санька б на совість все зробив. Цей підвал видержа. А ми знаєте, що замітили? Дві банки ікри старої, старої там десь зірвалася, одна зірвалася повністю, а втора ще ні. Машкара почала літати. І ми думаємо, що за фігня? А воно зрозуміло, що за фігня. Так що, всі робочі, всі з роботи. Тут знову, бачите? Ой, дивіться, он на винограді скільки горобців. Я казала, горобців нема. Чи то синички. Ось синички, бачу, літають. О, ну Сашка на винограді. Куча. А хочу сказати, там же за отой мусор, що маму так наругали, мені так їй шкода. Ну, я за неї, звісно, все сказала. Це не та сусідка, це оця сусідка, що напроти. Подивіться, яка в неї чистота возле двора. Я ж не кажу, що її семена розносяться нам під двір. Не кажу. А то почали писати, а то Лариса, а там, бачите, он дерева ростуть, Оліни, вони Ларисини, то вони під її двір летять, вона собрала мовчки і нічого навіть не сказала, тому що там такі дівчата, що вони за себе постоять. А бабі тут можна натикати, як говориться, знаєш, і то молча, з-под поли. Прийди і скажи, а то так, з-під тишка, знаєш, вигребла мусор і все. І як хочете. Дивись. Привіт, Юр. Бач? Це наше листя, да. І то, яке це наше, це вон там даже Вовине неслося, оце, ось, з горіха. І мама все собирала, все собирала. І Сашкове неслося. Ну це ж правда, це ж природа. А ось мусорка їхала, бачите, порозсипала, вона все собере до єдиного листочка. А тут прямо така чистота, що вона, ось її двір, що вона взяла і прямо нам кинула під двір. Он видно зараз, бачите, де, як по дорозі подивитися, перегреблено отак, жужик сюди.
Так що це не Лариса, ні, це не Оля, це не Вова, це ось сусіди, яких прицеп стоїть теж. Ніде на вулиці не можна. Маленька куча піска, вже приходять і тебе починають штрафувати. А тут нічого. Ніхто в житті, я ж кажу, що якби ми були свинями, ми б там, де вони виїжджають з гаража, не виходить, в них вернуться. Вони ж на грузових машинах заїжджали. То ми б там якісь чи ці поставили, перегородки біля свого двора, ми нічого не ставили, тому що ми розуміємо, що так не повинно бути. Ну, та Бог з ними над ними. Так, все. Санька мені відкрив томатку. Дивіться, який томат густючий. Буду готувати.